Унікальна споруда побудована без жодного цвяха із дуба під охороною держав. Це архітектурна пам'ятка національного значення і датується тисяча шістсот сорок третім роком. Тоді й побудована. Прикро, що про це вказано лише на папері. Коли мова йде про витрати, щоб зберегти культурну спадщину, держава чомусь стоїть осторонь.
Церква сама в плані має е, такої прямокутної форми у нас е, неф, е, бабинець. І з трьох таких частин в плані складається і вівтарної частини такої трапеційного такого вигляду. Одна з, е, одна з п'ятьох пам'яток на території Хустського району, яка має вівтарну частину трапеційної форми.
Зовнішній вигляд церкви майже зберігся, постаралися ентузіасти. Проте всередині церква повністю знищена пожежею, яка трапилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді від удару блискавки зайнялася покрівля і передня частина. п'ятнадцять років зруйнована споруда стояла просто неба.
Тут, кажу, такі були завалини, що росли кущі всередині, лисиці водилися і так далі. Якби такі роботи розпочалися в дев'яностих роках, коли вони, я думаю, що на більше багато ми б залишили. Але п'ятнадцять років дали за себе знати.
Громаді села вдалося законсервувати те, що залишилося, що по перспективі можна було церкву ще й відреставрувати. У дві тисячі дев'ятому році заговорили сільські активісти про консервацію будівлі, зокрема зовнішніх стін. Того ж року створили ініціативну групу.
Вони всі є жителями Стеблівки. Було таке е, з, прийнято рішення з громадою, е, греко-католицькою громадою, що все ж таки ми е, будемо її консервувати.
Довго думали селяни, як саме це зробити, і зрештою вирішили відновити її первісний вигляд. Звісно, вежу відновити не вдалося, проте кажуть, якщо зберігся вівтар, то церква повинна жити. Усі в селі підхопили ідею ініціативної групи. Хтось допомагав фінансово, хтось матеріалами. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці греко-католицької громади, що збудована поруч дерев'яної церкви, прихожани і збирали пожертви. Так, не порушуючи основну конструкцію церкви, збудували підпірні стінки. У дві тисячі дев'ятому році вперше відслужили у дещо відновленій церкві і божественну літургію.
Очолював цю службу отець Іван Ісаєвич разом з нашим е, ста-, старшим е, священнослужителем, який служив у нашій е, церкві, в нашому храмі, це отець Михайло Гульпа. Вони вдвох відслужили цю першу службу. В десятому і одинадцятих роках, по-моєму, відслуж-, були тут проведені слу-, богослужіння на чолі із єпископом Владиком Міланом.
На радість е, цим скликанням районної ради е, було прийнято рішення, щоб все ж таки церкву включити в програму, районну програму і обласну, як е, пам'ятку національного значення, бо до роки два назад пам'ятка даже навіть не була Е, закріплена районною програмою про те, що вона є. Воно вважалося, вона згоріла і про неї ніхто вже практично не хотів, не було варто згадувати.
Проте з реєстру її ніхто не знімав. Громада ж Стеблівки сподівається, що дерев'яна церква колись все-таки заживе по-новому. До слова, це практично єдиний випадок в Україні, що люди спромоглися із обгорілих стін відновити історичну споруду.